Фу, оце вчора погуляли. Да, твою ж горло мать нехай. А що у нас зараз за предмет? Нове закляття? Цікаво, що за закляття? Перевдягання людей? <laughs> А є роздягання людей. Я б тут би оту парочку би ще роздягнув. Фу. Цей. А як там закляття називається? Фербі-тест? Цікаво. Фербі-тест!
Хто це зробив?
О, а я вас вчора бачив, ви вчора в АТБ з касиршою ляси тоді точили, коли Рон ще пляшку горілки свиснув.
Ти думаєш, це було смішно? Тоді посміємось всі. Гаррі, тобі мінус очко.
Може, Гріфіндору?
Ні, Гаррі, тобі мінус очко. Про тонал!
Тепер можна знімати новий епізод для Дмитра Комарова. Який? Очко на виворіт.